Прикарпаття, приїжджайте, люди добрі,
Дивлюсь в очі твої, Україна. В рамках акції з такою назвою іноземні студенти медичного університету заспівали українських пісень. Чакраборті Анураг із Калькутти вже третій рік навчається на факультеті лікувальної справи. Українською мовою та культурою захоплений. Вперше заспівав минулого року на свято двохсотріччя Тараса Шевченка. Каже, на його батьківщині Індії творчість Кобзаря дуже популярна.
Там є дві пам'ятник в Індії. Один в Діллі і один в Мадрас. І дуже популярно а, там автор в Індії. Дуже.
Айда Мамедова до України приїхала два роки тому з Азербайджану. Нашою культурою зацікавилась ще в школі. Особливо їй подобаються пісні, бо в них відображена душа народу. Тож процес навчання поєднує із приємними заняттями співом.
Моя пісня ем, про Україну. А це Україна, то що Україна – це ми все. То що це немає різниці, хто приїхав, хто не приїхав. Якщо ми навчаємося в Україні, це значить, що ми всі Україна. Ми все Україна, і ми, тобто, е, вчимося українську мову, тому що оце все взята, каже, моя пісня це про Україну.
Загалом заспівали понад тридцять іноземних студентів. Організатори зауважують, що на лекціях популяризують українську культуру, вивчають вірші та пісні, проводять чимало екскурсій. Тож студенти залюбки беруть участь у подібних заходах. Цьогоріч глядачів дивували різноманітністю репертуару.
Маємо сьогодні в концерті багато сучасних композицій, зокрема Океану Ельзи. Маємо музичні композиції. Також буде представлено вашій увазі уривок з драми Лесі Українки «Лісова пісня». Це буде вперше в нас. Таке ми спробуємо зробити. Ну, і я сподіваюся, всім сподобається.
Організатори заходу зазначають, що така акція проводиться не вперше. Минулоріч виступи іноземних студентів до річниці дня народження Кобзаря відзначили на обласному рівні. Тож популяризувати українську культуру серед іноземних студентів обіцяють і надалі.